Як наноситься шпаклівка на стіну? Ось у нас є чорновий слой, який я наніс на штукатурку, звичайно, цементну вапняну. І ось бачите, бороздки у нас вверх-вниз йдуть. Це значить, що я перший чорновий слой тягнув вправо-вліво. Як я наношу другий слой нашої шпаклівки. Другий слой нашої шпаклівки я завжди наношу перпендикулярно предыдущему слою шпаклівки. Тобто, якщо я наносив вправо, значить зараз ми маємо тягнути вниз вверх. Наношу. Пузирки виступають, бачите? Щоб їх не було, ми тягнемо зі сторони. Вверх, вниз. Чому пузирки? Тому що шпаклівка порами і висохше дуже. Бачите, ми нанесли шпаклівку вже перпендикулярно попередньому нашому слою. Це другий раз. Ця шпаклівка нанеслась. Ось коли шпаклівка підсихає, ці пузирки, які в нас були, щезають. Ось ми нанесли фінішний. Раз. І тут з краю нам треба зробити тонший слой. Щоб від шпателя залишаються такі полоски, це нічого страшного. Вони потім затруться. Ось так ми наносимо нашу шпаклівку. Наша чистова втягує і виходить пузирики. Ну, за другий раз вони затягуються. Я так роблю, от якщо пузирі вийшли, проходжу ще раз, поки вони не щезнуть. Такі камінчики попадаються, я їх вибираю.